Ну ти скажи, це соя чи це бур'ян один? А? Ну, блядь, привезли оце на окремо, ну вже пообіцяли людям його зробити. Подивіться, який бур'ян один, йолки-палки. Але пищить, но чистить. Так що зараз покажу, що на виході получається. Оп, оп. Отак, чистенько виходить. Зараз зробимо аналіз, але в принципі вже візуально дуже все непогано виходить. Я думаю, людина буде довольна, тим паче, що це товарний продукт, це не насінневий. Ми просто його окремо від свого, щоб не путалось, робимо на оцій очисній машині. До речі, вона українського виробництва Фадєєва. Зациклено у нас усе під бігбеги, але влізла машина, то ми його використовуємо так. А бур'янець окремо, ось дивіться, кому треба бур'ян? Уже в готовому бігбегі. В шапці профілю сири, йогурти, ковбаси. Підтримуйте виробництво.